Весна, весна, паняночко, де ти зимувала?
Скажіть, що спільного між імунною системою, почуттям спільнотності, хворобою Альцгеймера чи інсультом? І видається, що поміж цим всім немає анічогісінько, що би з'єднало. Втім, відповідь є дуже неочевидною, і це хоровий спів. І сьогодні я пропоную подивитися на нейробіологію хорового співу і, знаєте, подивитися на це явище з різних е, точок зору, з точки зору науковості і доказовості, і з точки зору, власне, особистого спостереження людей. І моя мета, власне, скласти з цих всіх пазлів одну картину. І сьогодні я пропоную з вами зазирнути до нашої біологічної системи і подивитися, що ж, власне, коїться в нашому тілі. Тож, давайте почнемо і зазирнемо в біологію нашого людського тіла. І найпершим у нас є дослідження Бека, які, власне, буквально виміряли фізіологію співу. І самі дослідження провадилися в такий спосіб, що в учасників хорового співу забирали зразки слини до репетиції, потім проходила репетиція чи виступ після і під час публічних виступів. І буквально вчені шукали два ключових біомаркери. Це секреторний імуноглобулін А і кортизол. І що цікавого, що побачили вчені, що коли люди мали годинну репетицію або будь-який публічний виступ, власне, імуноглобулін ай джі ей зростав. І це буквально, знаєте, зрозуміло, тому що імуноглобулін – це є наша перша лінія оборони. Він знаходиться на слизовій оболонці рота, носа, і він буквально першим зустрічає віруси, бактерії і є такою нашою оборонною лінією. І буквально це дослідження показало такий прямий доказ того, що спів робить нас стійкішими до хвороб, знаєте. Але тут важливо відзначити, що науковці, дослідники є дуже такими прискіпливими, знаєте, їм важливо зрозуміти, що ж, власне, повпливало, чи це є причиною сам психічний процес, чи це є дихання, чи це якесь взагалі тілесне щось фізіологічне, що впливає на тіло. І було досліджено, що, власне, основним із ключових факторів є наші позитивні емоції і причетність до спільноти. І, власне, тоді, коли мозок відчуває радість, задоволення, соціальний зв'язок, він виділяє, видає таку команду, що у нас все добре, що є безпечним, і можна ресурси організму перенаправити на підсилення нашої імунної системи.
І що ж з тоді виходить, що з приводу кортизолу? Побутує думка, що кортизол – це є гормоном стресу, втім, насправді це було би правильніше сказати, що кортизол дає нам можливість змобілізуватися і дає нам сили діяти. І тут, знаєте, найпарадоксальнішим вийшло, що під час, власне, репетицій, після репетицій кортизол знижувався, а от під час публічних виступів, навпаки, піднімався і зростав. І що ж виходить, що репетиція – це релакс, а публічний виступ – це стрес? З одного боку і так, і ні, адже наша імунна система, наша психологічна стійкість і резильєнтність також потребує певного навантаження і тренування. І коли в такий спосіб, добрий спосіб відтренувати свій виступ, наприклад, публічний виступ хорового співу, так, то е, система тренується, і після того ми маємо гарний результат, ми маємо підкріплення тої потентності, що ми можемо, вміємо, і є гарний результат виступу. І це також після того знижує наш кортизол і виглядає на те, що важливо, знаєте, не сам стрес, який організм переживає, а, власне, його природа. І так ми науково побачили, яким чином, власне, спів змінює біохімію тіла. Спів – це ж не тільки про емоції, це є досить складний процес, де залучається наш слух, наш контроль нашого голосу, контроль нашого дихання, знаєте. І може бути очевидним запитання, ну а чим це відрізняється від звичайної розмови? І тут починається найцікавіше. Якщо говорити так дуже спрощено, наша мова є, е, власне, переважно лівопівкульна е, щодо головного мозку. Тому що е, за створення мови у нас відповідає зона Брока, а за її розуміння зона Верніке. І вони обидві в переважній більшості знаходяться у лівій півкулі головного мозку. І, а спів, спів – це вже більшою мірою територія правої півкулі головного мозку, оскільки ми обробляємо мелодику, ми обробляємо, мозок обробляє ритм, емоційне забарвлення звуку, знаєте, змістовність, про що ми співаємо. І дослідження з використанням еф ем ер те показали буквально, що коли людина співає, то загоряється права передня скронева звивина. Тобто уявіть собі, що в мозку є така музична ділянка, яка активується саме під час співу, на відміну від розмови. І це має дійсно надзвичайно практичне значення, особливо для пацієнтів з афазією. І це такий стан, який часто виникає після інсульту у людей, котрі розуміють мову, але не можуть промовляти і вимовляти, тому що, власне, пошкоджується лівий мовний центр лівої півкулі головного мозку.
І це прокладає, знаєте, дуже такий новий шлях до реабілітації, тому що людина, котра фактично не може вам сказати доброго дня після інсульту, якщо їй дати проспівати, вона абсолютно спокійно може проспівати е, ціле речення. І е, виглядає на те, що показали, так як показали дослідження, що права півкуля, яка залишається неушкодженою, буквально будує цілий місточок, обходячи е, ту частину мозку, яка є, власне, пошкодженою, для того, аби прийняти на себе частину е, функції е, ділянки мозку, яка була пошкоджена, знаєте. І, ну, це просто насправді дивовижно, і особисто мене це дуже вражає. І на тому побудована, власне, ціла методика мелодійно-інтонаційної терапії. І е, завдячуючи нейропластичності мозку, а це, е, власне, така здатність нашого мозку перебудовуватися і створювати нові е, зв'язки, і, власне, є інструментом для відновлення мовлення. Тож, як бачите, спів – це також е, профілактика е, на майбутнє, і це не може не вражати. І все, що ми з вами до цього обговорювали, стосувалося, власне, мозку. Але у книзі Ван дер Колька «Тіло веде лік» він описує і звертає увагу, що спів є також тілесним досвідом. І тут ключову роль, власне, відіграє блукаючий нерв. Ем, блукаючий нерв або вагус. І це, знаєте, один із найдовших е, таких, це наша така справжня супермагістраль нашого тіла і один із найдовших черепних нервів, який, власне, зв'язує мозок з усіма ключовими внутрішніми органами, такими як серце, легені, нашу травну систему. І що тут найважливіше, що вісімдесят відсотків сигналів від цього нерву йдуть з низу до гори, а не навпаки з гори донизу. Тобто, про що це? Що наше тіло інформує мозок про свій стан, чи ми в безпеці, чи не в безпеці, і дає відповідні на це знаки. І тепер питання, ну добре, а яким чином спів включається в цей процес? Знаєте, але відомим є фактом те, що спів – це у нас також про контрольоване дихання, про те, власне, розмірене контрольоване дихання, коли особливо є повільний і довгий видих. І саме такий тип дихання є найпотужнішою стимуляцією блукаючого нерва, нашого вагусу. І, власне, активація вагусу також, в свою чергу, включає парасимпатичну систему, парасимпатичну нервову систему. А це, уявіть собі, такі наші уявні гальма для організму, що відповідають за розслаблення, за відновлення, також за травлення.
І це нам дає дуже такий прямий інструмент для саморегуляції емоцій. І, власне, коли ми відчуваємо тривогу і стрес, то відомим є фактом, що наше дихання стає швидким, поверхневим, наше серце починає калатати. І, власне, за допомогою співу ми можемо змінити цей паттерн і послати мозку сигнал, що ми у безпеці, що все добре. І фактично це дуже подібне щось на медитацію, але, як на мене, воно є більш ефективнішим, тому що ми беремо активну участь в цьому процесі, знаєте, і виходить така собі фізіотерапія через голос або локальна інтервенція. І знаєте, і це дуже такий цілісний підхід. І наостанок я би хотіла завершити такою метафорою взагалі. Чи ви помічали, що наш процес дихання складається з вдиху, видиху і окремих пауз між ними? То уявіть собі, що вдих – це як прийняття світу, видих – це є віддача себе світу, а пауза поміж ними – це є дозволити бути. Тож, хоровий спів – це не просто мистецтво чи розвага, а це дуже потужний і вбудований в наш організм інструмент для нейрохімічного налаштування, фізичної саморегуляції чи зміцнення соціальних зв'язків та навіть підвищення імунітету.